А ти запустив себе.
Ти для цього прийшов?
Подивись на себе.
Мені плювати. Я більше не можу писати. Я не хочу більше жити. Я все роблю не так. Живу не так. Дрочу не так. Професію брав не ту. Я нікчемний. Не виправдав твоїх очікувань. Я на фронт перейшов. Через тебе.
Не через мене, не перекручуй. Війни не було б, якби не зелена влада. Треба було не Заходу дупу лизати, а з Росією будувати нормальні стосунки.
Що везе?
У нас спільна історія. Ми з росіянами брати. І завжди ними будемо.
Брат на брата не піде зі зброєю в руках.
А цю війну не Росія почала, а Захід. А Україна тільки маріонетка. Нас із тобою зробили маріонетками.
Припини. Припини. Інакше більше ми з тобою не побачимось.
А ти не будь страусом. І не ховайся від правди.
Геть. Геть!